Яка різниця є між фальшивим пророцтвом та пророцтвом, яке дає Бог у Біблії? Фальшиве пророцтво завжди носить у собі фаталізм, невідворотність, що це обов'язково станеться. В Біблії, навіть коли Господь дає якесь пророцтво через вибраних людей, пророків, своїх слуг, то завжди через них промовляє: це станеться, ця кара може прийти, якщо ви не навернетеся, якщо ви не покаєтеся з ваших гріхів, вашого блуду, вашого ідолопоклонства, але якщо ви навернетеся, то цього не буде. Тому завжди Господь у своїх пророцтвах дає надію, дає нам можливість відвернути те, що має статися, якщо ми навернемося, якщо ми покаємося. Тому навіть коли ми читаємо у Біблії певні моменти, коли Господь застерігає нас від якоїсь біди, то завжди пропонує нам відвернути цю біду через наше покаяння, через наше навернення. Натомість фальшиве пророцтво, воно завжди несе тінь невідворотності, тінь фаталізму. Слухаймо Бога, який через Священне Писання хоче застерегти нас від різних бід, від катаклізмів, які можуть статися як з людством, так і з кожним з нас, зокрема, якщо ми не покаємося, якщо ми не змінимо свого життя і не навернемося цілим серцем до нашого Господа і Бога. Амінь.